Добрий день, шановні колеги. Нарешті я почну руйнувати міфи. Такий сьогодні буде легенький міф. Але щоб зрозуміти, в чому суть, і в подальшому, щоб розуміти, в чому заключаються міфи, як я їх руйную, я вам спочатку розповім все ж таки, як воно відбувається насправді. Переді мною намальований, начебто раніше ми розглядали як зимовий клуб. І ми зараз більш детально розглянемо, а саме, як після зими, що відбувається з клубом, що відбувається впродовж сезону і як ближче до осені клуб знову збирається в таке положення. Почнемо. Отже, наприкінці зими або на початку весни в центрі клуба, де ядро, да, теплі пчоли, починає появлятися розплід. Його виховують біологічно молоді пчоли, які, як ви знаєте з попередніх відео, знаходяться в центрі клуба. Вони для цього більш налаштовані, більш приспособлені. Вони вирощують розплід, піднімається температура. Піднімається температура, якщо це весною, вже за межами клубу. Погода стає більш теплою і клуб розширюється. За рахунок того, він стає більш рихлим, за рахунок того, що вже нормальна температура і вже не так нуждаються в теплі від центра клуба пчоли, які назовні, і тим самим вони вже мають можливість контактувати з навколишнім середовищем, тобто вилітати за межі вулика. Отже, клуб начебто розпадається, говорять пасічники, але насправді структура його так і залишається, такою залишається, розстановка по віку бджіл так само і зберігається, просто що він збільшується в об'ємі і стає більш рихлим. Через деякий час з розплоду починає виходити молода пчела. Вона виходить і займає центральну частину клуба. Ну, як такового клуба ви вже не бачите, там бджоли обсижують більш-менш рамки повністю. Але для тих, в кого набитий глаз на це діло, можна зрозуміти, де які пчоли знаходяться. Наприклад, я ніколи не займався, не розводив голубів. І якщо я на площі бачу голуби, то мені все рівно. Там, мені вони всі одного віку і однієї статі. Так само для пересічного пасічника. Якщо він заглядає в вулик, Він, скоріш за все, не може там розлічити молоду пчолу від старої або ніколи не задумується, де молоді бджоли, де старі бджоли. Вони їм на вигляд всі майже однакові. Але те, що я розповідаю, це насправді так. Наприклад, завжди молоді пчоли знаходяться в центрі, вони не йдуть на периферію. І навпаки, старі бджоли знаходяться навіть у вулику, да, десь ближче на крайніх рамках, зовні цього шару. Ну, як такового шара вже немає, звісно. Наприклад, чому ви ставите вощину на відтяжку, да, в центр? Ну, як ви говорите, ближе до розплода, тому що там знаходяться молоді пчоли. Молоді пчоли, в яких залози добре розвинуті, восковидільні, і вони добре за рахунок цього відбудовують стільник. І навпаки, наприклад, да, як ми можемо так по таким прикметам побачити, що старі бджоли, льотні бджоли зовні знаходяться на крайніх рамках або на верхніх корпусах. Наприклад, коли ви викачуєте мед і воздуходувки видуваєте, да, спробуйте гніздо видуть воздуходувки, то бджоли, звісно, вони будуть кудись по сусіднім вуликам впрашуватися, і ви побачите ззовні за вуликом грони бджіл. Але коли ви видуваєте верхні корпуси медові, де немає практично молодої бджоли, то ви бачите, що бджоли нормально злетіли, вилетіли і через деякий час всі зайшли в вулик, тому що вони знають дорогу до свого вулика, на відміну від молодих бджіл. Отже, продовжимо. Виходить молодий розплід, він витісняє, займає центр клуба, тим самим витісняючи більш дорослих бджіл назовні. І починається, так би мовити, це навіщо я намалював ці полоси, це так візуалювати, що відбувається, і починається такий своєобразний круг. Не круг, а рух в клубі. І все ж таки сохраняється ця структура, що молоді в центрі, більш старші все далі і далі. Ті бджоли, які старі, які перезимували, як я говорив, кора, вони контактують з навколишнім середовищем, вони вилітають десь і помирають за межами вулика. На їхнє місце стають вже попереднє покоління бджіл. І виходить такий рух. Коли настають сприятливі умови, уже тепло на вулиці, є взяток, багато кожен день виходить розплода, то вже це переміщення відбувається більш інтенсивно. Да, от так, не знаю, видно чи не видно, ну, десь так.
І так відбувається життя до того моменту, десь там якийсь період починають появлятися в цьому клубі трутні, які займають місце, ну, ближе до кормових трутнів, ясна річ, займають місце. І бджоли до них равнодушні. Клуб уже не щільний, вони на кормових собі самі кормлять, бджоли їх не кормлять, не годують, у них є свої хоботки, вони самі непогано можуть годуватися. Єдине, що вони ніяк не участвують в терморегуляції клубу. Вони залежні від бджіл. І потім в якийсь момент є два шляхи розвитку подій. Це з настанням роїння. Ну, ми, наприклад, розглянемо той момент, коли бджоли не рояться. Тому що коли бджоли рояться, це займе більш часу розповідати. Іде ділення. В природі все устроєно так, що воно по одним і тим самим принципам. І все живе розмножується по принципу ділення. Да, клітини діляться там, так же і тут. Клуб ділиться, а саме ділиться його ядро. Тому що роєві бджоли – це молоді бджоли. Але оставимо це для майбутніх відео. Розглянемо ситуацію, коли, наприклад, бджоли існують і не рояться. Підемо по другому шляху. Да? Так як я говорю, народжуються, витісняють, все проходить, взяток є, іде розмноження, сім'я росте. Закінчується, наприклад, взяток, відцвів соняшник, взятка стає менше, вже не потрібно бджолам так, вони не розбризгують нектар по всім рамкам, по всім куткам. Уже у них клуб стає знову більш щільний, вони там випарували і вже більше вони як кучкуються. І чого там пчеловоди говорять, да, наприклад, після соняшнику цвітіння, от просіла сім'я. На самому справі вона не стільки просіла, стільки ущільнилось розташування бджіл, і візуально клуб став менше. Де, ну, бджіл вулику стало менше. Хоча насправді це може і не так зовсім. Але, наприклад, вулику займали вони там 20 рамок, да? Подсолнух відцвів, взятка якогось немає інтенсивного, бджолам немає надобності випаровувати нектар, розливати нектар по всім там чарункам вільним. Вони більш компактно сидять на рамках.
І вже, ясна річ, крайні рамки там, чи якась певна кількість рамок може залишитись необсиженими бджолами. Хоча кількість бджіл не поміняється в вулику. І в цей момент, коли клуб після завершення взятка починає ущільнюватися, він починає із себе витісняти трутнів. Так як я говорив, трутні не приймають участі в терморегуляції, вони залежні від бджіл, і вони, трутні, опиняються в тій ситуації, коли вони як назовні. Ви навіть перед тим, як, до речі, це і буде міф. Пасічники бджолярі вважають, що пчоли виганяють трутнів. Насправді трутнів ніхто не виганяє. Пчолам трутні, взагалі, вони до них безразлічні. І тут складається така ситуація, що їхня байдужість до трутнів виникає така ситуація, коли бджоли ж починають теж ущільнюватися, і трутні залишаються за межами цього клубу. Це вже так ближе до осені починає попередньо формуватися клуб. Хоча він свою структуру так впродовж сезону і не міняв, міняється тільки щільність. Вже розплода виходить молодого менше. Отже, рух цей, швидкість руха припиняється. Трутні залишились назовні. Вони просто не можуть існувати за межами клуба, і вони або його покидають, або помирають, вилетіли, померли, та й все. Це ми так звикли, да, що виганяють з вулика трутнів, але ж бджоли можуть зимувати навіть і без вулика, вони можуть просто десь просто неба на якоїсь гіляки зробити собі стільники, відбудувати і так жити. В такій ситуації куди їм трутня виганять? Просто трутень опиняється за межами клубу. От і все. Ніхто його нікуди не виганяє. Все, міф зруйнований. Далі йдемо. Перестає виходити розплід, рух клуба закінчується. Пчоли, навіть це може бути не зв'язано з похолоданням, може просто припинення взятка спровокувати на те, що матка перестає червити і розплода не буде. До речі, в цьому році вже в середині серпня на моїй пасіці не було розплоду. Ну, я не підгодовую, не стимулюю, хоча сім'ї не були в мене в цьому році дуже сильними. В наступному році відео я розповів, в чому причина масової гибелі бджолосімей.
в цьому сезоні, яка склалась насправді ситуація. Ну, це збіг обставин, наклалися певні фактори друг на друга і склалось так, що бджоли не перезимували. І підписуйтесь на мій канал, обов'язково на дзвоник там, щоб не пропустити. Перегляньте попереднє відео, де я розповідаю, щоб вам легше було зрозуміти, що я в подальшому буду розповідати. Ну, щоб не затягувати відео, і все, навіть уже в середині серпня можуть пчоли бути повністю готові до зими. Хоча ще температура достатньо тепла, але взятка немає, розплод не виходить. Пчоли зайняли таке місце. Звісно, що їм не треба тратити енергію поки що на обігрів, але цим зовнім старим пчолам немає такої надобності вилітати за водою, контактувати з навколишнім середовищем, тому що взятка немає, все це не має сенсу. І бджоли стають в такий енергозберігаючий режим. В такому режимі без вирощування розплоду вони можуть існувати досить довго. Потім, коли стає холодніше, клуб стає більш щільним, і тоді вже пасічник бачить, о, все, бджоли зібрались в клуб. Тому що, коли стає холодно, вже крайні бджоли починають мерзнути, вони ще більше наближаються до центру, щоб зігрітися, і, звісно, утворюють таку щільну корку. При температурі, наприклад, там, не знаю, 5-10 градусів, ви послухаєте вулик, ви там навіть гулу в цей момент не почуєте. Прослуховувати бажано вночі, коли вони ще не літають, коли на них там сонце чи потепління не має значення. І вони не дуже холодно, вони там нагнали температуру і сидять собі гріються. Так? Стає більш холодно, клуб стає більш щільнішим. Так як я раніше говорив, зовні пчоли надавили, цим уже стало тісно, вони розшевелилися, нагнали температуру, тим самим клуб розширився. Коли розширився клуб, центральні бджоли мають змогу хоч трошки на корма передвинутися, і таким чином відбувається рух клубу. Думаю, на сьогодні досить. Дякую за увагу. Підписуйтесь ще раз, <laughs> кажу, на мій канал, буде цікаво. Можете ставити лайки навіть. До побачення.